Ставищенські рятівники підсумували роботу за рік. Зібралися в актовій залі установи, куди запросили і голову райдержадміністрації Віталія Волошкевича та начальника відділу з питань цивільного захисту Григорія Поліщука. Розпочав звіт про роботу підрозділу начальник районного сектору Сергій Євренко зі статистики пожеж за дві тисячі п'ятнадцятий рік, їх наслідків і причин. За інформацією, протягом дві тисячі п'ятнадцятого року в Ставищенському районі виникло сорок сім пожеж, з яких тридцять шість в житловому секторі, одинадцять на інших об'єктах. Від небезпечних факторів пожеж загинуло чотири особи. Основні причини пожеж – необережне поводження з вогнем, від електричного обладнання, систем опалення та підпали.
Прямі збитки, завдані пожежами, становлять п'ять мільйонів сто тридцять сім тисяч триста гривень. Протягом дві тисячі п'ятнадцятого року в Ставищенському районі врятовано двох людей. В дві тисячі чотирнадцятому одного було врятовано. Виявлено та знешкоджено сімдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів. За сумлінне виконання службових обов'язків протягом дві тисячі п'ятнадцятого року було заохочено особовий склад восьмої державної пожежно-рятувальної частини у кількості двадцяти одної особи. Також в минулому році було присвоєно чергові спеціальні звання старшого начальницького складу та рядового складу. Одні, одна особа отримала, е, спеціальне звання майор служби цивільного захисту, одна особа старший сержант служби цивільного захисту, дві особи сержант служби цивільного захисту, три особи молодший сержант служби цивільного захисту. І хочу відмітити, що за результатами службової діяльності серед, е, двадцяти семи підрозділів Головного управління Д С Н С України в Київській області Ставищенський районний сектор у дві тисячі п'ятнадцятому році зайняв тринадцяте місце проти двадцять першого дві тисячі чотирнадцятого.
Голова Ставищенської райдержадміністрації Віталій Волошкевич зазначив, що рік дві тисячі п'ятнадцятий, який наразі підсумовують рятівники, пройшов у чіткій співпраці із виконавчою гілкою влади, за що і подякував.
Пройшов у чіткій співпраці із виконавчою гілкою владою і вашою структурою. Активно брали участь ваші представники і в комісіях. І я хочу зазначити слідуюче, що дві тисячі п'ятнадцятий рік, який ви підсумовуєте, пройшов у чіткій співпраці із виконавчою гілкою владою і вашою структурою. Активно брали участь ваші представники і в комісіях, і в колегіях, які при районній державній адміністрації. І, надіюся, в дві тисячі шістнадцятому році ця співпраця має таким чином і плануватися, і виконуватись, тому що спільні проблеми, які виникають в районі, це не тільки як по функціональних обов'язках покладено на пожежну частину, а це є і проблема і контроль Ставищенської районної державної адміністрації.
Про організацію заходів цивільного захисту звітував провідний фахівець Юрій Головатий. Якою була робота за напрямком державного нагляду, поінформував головний інспектор Дмитро Гарбузенко. Заступник начальника восьмої Д П Р Ч Богдан Болібрук говорив про організацію роботи пожежної частини за дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Наступне питання порядку денного, що стосувалося організації газодимозахисної служби, озвучив начальник першого караулу Олександр Бойко. Про організацію водопостачання та рукавного господарства доповів начальник другого караулу Іван Файденко. Акцентував увагу на питанні безпеки праці начальник третього караулу Костянтин Куценко. На питання організації роботи з оперативними документами об'єктів та зв'язку частини зупинився начальник четвертого караулу Руслан Деруга. Кожне озвучене питання порядку денного обговорили, проаналізували. Далі слово взяв начальник відділу планування заходів цивільного захисту управління організації заходів цивільного захисту Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Київській області, підполковник служби цивільного захисту Володимир Щасний. На ключових питаннях співпраці акцентував увагу начальник відділу з питань цивільного захисту Ставищенської райдержадміністрації Григорій Поліщук.
Стосовно невідомих пестицидів, які знаходяться у селі Юрківка і в нашому ставищу. Буквально остання комісія ТЕБ та Ен Ес була. Рішення комісії ТЕБ та Ен Ес прийняти на два роки програму на шістнадцятий-вісімнадцятий роки, виділити під цю програму кошти і провести утилізацію. Ви знаєте, що попередні сорок три з половиною тони ми вивезли за рахунок обласного бюджету, який ми вивозили в одинадцятому і дванадцятому році. Вони вивозилися на пошту, то було на Польщу, то було централізовано, нам було легше це питання вирішити. Стосовно цього, постараємося зробити найближчий час. Ця програма вже, вже розробляється, виділити кошти і постаратися його вивезти.
Підсумував зустріч начальник Ставищенського районного сектору Сергій Хівренко, який дякував за роботу, окреслив завдання на дві тисячі шістнадцятий рік, що стосувалися виконання розпоряджень та вказівок начальника головного управління, проведення роботи щодо заміщення вакантних посад, підтримання та зміцнення трудової дисципліни, матеріально-технічного забезпечення підрозділу. Голова райдержадміністрації Віталій Волошкевич подякував за роботу рятівникам, які цілодобово стоять на варті життя і здоров'я жителів району.